Ми бачимо, прийдіть до мене всі. Тобто це стосується кожного із нас, правда, Тимур? Стосується це тебе, стосується також і мене, кожного військового, кожного багатого, бідного, стосується кожного депутата і президента, це стосується всіх. Ну, людина не може прийти до Бога, якщо вона в нього не вірить. Я й не вірю, як я можу до Бога піти. Я піду до дяді якогось, яка з бородою, з хрестом. Тому Бог каже тут: прийдіть до мене всі, хто? Трудяться. Всі. Знаєте, як сама проблема велика гріха? Гріх, він нас давить. Він нас стомлює. Любий гріх. Навіть якщо ти віруючий, ти теж маєш гріх. Він нам заважає. Він на нас давить. І нам важко йти. Важко йти. І цей гріх треба десь позбути. Забрати його. І це може тільки зробити Христос. Якщо ви не віруючий, то ви будете все життя ходити з цим мішком і помрете. І будете вічно в пеклі. А якщо ви християнин, ви вже позбулися першого мішка, а в вашому житті є інші гріхи, інше життя. У вас є християнське життя. І ви тут теж можете набирати собі, можете стіну строїти з Христом. А можете не строїти стіну з Христом. Можете з ним мати напряму. Коли люди живуть в хаті, в них дві кімнати, два виходи. Вони можуть бути сусідами, можуть замурувати стіну. Вхід один до одного. А можуть спілкуватися. Так само і з Христом ми можемо спілкуватися і мати відносини. І тому ми читаємо далі. Прийдіть до мене всі, хто трудиться важко, обтяжені. Обтяжені чим? Цим буденним життям цього світу, який нас обтяжує. Правда, обтяжує нас ці проблеми? Треба робити, гроші заробляти, хліб купи, підгузники купи, те зроби. Тут немає цього насолоди буває в кінці дня, правда? Ти втомився, ти вижитий, тобі нічого не хочеться. І знаєте, що хоче Господь дати? Псалом 23 ми читаємо про те, що Господь, що Він нам дасть, як дасть, як тих овечок, поведе на пажиті, зелена трава, там, де буде холодок, прохолода, і буде комфортно. Знаєте, як на м'яку травучку ліг і відпочиваєш хорошо, або на гамак, правда? Оце Бог нам обіцяє це дати. Кожному, хто його прийняв і хто буде за ним слідувати, жити. Він дасть на велику нагороду. Він обіцяє кожному християнину це. І ми читаємо далі. Читаємо. Каже, і я дам вам спокій. Саме проблема великих, проблема людей, будь-кого, хто не має Ісуса Христа в серці, вони не має спокою. Но сатана навіть християнина може похитнути. Кожного з нас. Знаєте, що робить сатана? Він хитає наш спокій. Ти роздав кучу допомоги людям, ти поміг багато кому. Знаєте, що далі? Сатана починає спокій. Ти маєш радіти. Ти поміг людям. Ти дав трактат людям. А що люди кажуть? Я в вашу секту не пойду. Мені не нужно это.
А я пишу: а в яку ви секту ходите? Мовчить. Мовчить. Бо він не знає, що таке означає секта, він просто слова кидає. Знаєте, як діти бувають матюкаються, не знаєш, що таке матюк означає. Матюк один, бум-бум-бум-бум-бум, вона просто говорить. Якщо діти знали, що означає кожен матюк, вони б цього не робили б ніколи би. Якщо це знаєш, що це ображає Бога і соромить їхніх батьків, то вони цього б не робили би. Знаєте, чому стидно нам за кожного військового, або стидно за кожного поліцейського, або за кожного депутата? Чому стидно? Тому що вони є представники типу нашої держави. Знаєте, що якийсь там поїде кудись і обсоромиться. Нам стидно, правда, за це? І це ж відео знімуть і викладуть це потім. Це стидно, правда? Що дядько п'яний на джипі, бо ще на чомусь зробив щось шкоду, а він ще військовий. Стидно. Всьому тому колективу, з ким він працював, теж стидно. Що це вони мали таку людину, яка так себе вела. Або та історія, як така історія, що недавно мені розказували, що хтось фонд обікрав. Фонд обікрав. А обікрав фонд хто? Ну, ті, хто приходили до них. Ну, ці ВПО приходили? Приходили. Я не маю нічого проти ВПО. Це просто вони приходили туди і обікрали. Це реальні історії. Чого це зробили? І це людям робиш добро, а люди так віддячують. Я розумію, що це все вже було не спеціально. Це злі, погані люди. Я знаю, що серед тих людей, які постраждали, в них є дуже багато є, які добрі люди. Є люди, які їхнє життя повністю змінили, може, стали багатші навіть. Вони поїхали на Закарпаття, відкрили свій бізнес, відкрили свої там заводи, і в них немало нічого не було, цього не було. Там. А тут вони, голова почала працювати по-іншому. І Бог благословив їх. Вони не стали жити, сидіти на шиї в когось або щось требувати з когось. Вони жили, закотили руки, як Ізраїль після війни, після як їх розграбили, коли їх розгромили все, і пішли працювати. Кожен українець так хоче. Правда? Коли у нас там щось бахнули, ми одразу вбираємо, замітаємо. Знаєте, що я в Херсоні бачив? Дворників в бронежилетах і в касках ходять і замітають на перехрестках. Вони замітають, їм все одно. Треба уборка, щоб воно чисто було, щоб місто жило далі. При тому, що там немає, в домі може бути один чоловік в п'ятиэтажці. Вони далі працюють. Все, замітають, я був здивований. Я, звісно, це не сфоткав, не знімав, тому що це не можна там робити це. Можуть бути проблеми. Но ми читаємо, що Бог дасть спокій. І я дам вам спокій. Бог каже, пряма думка каже до вас: я дам вам спокій. Якщо ви не маєте спокою, вас щось тривожить, якась проблема, будь-яка в своєму житті, тривога, що тривога б'є, або росіяни на нас напали, або ще щось. Це, розумієте, це все Бог може заспокоїти в серці.
Може заспокоїти. І Христос може вас успокоїти. Дійсно заспокоїти. Знаєте, як важко заспокоїти п'яну людину? Тому що вона як демоном, алкоголем цим зла, вона ходить, б'є, махає. А ще це, якщо це якась ненормальна, в неї ще є зброя, то взагалі небезпечно. Стріляє і ходить, я заріжу тебе. Вчора до мене мужик підходить і казав, це зроблю тобі. Каже, давай ножа бігом, зараз ми будемо їх різати. Зараз ми їх велики заберемо і будемо їх різати. Вчора мені ввечері такі підійшли до мене двоє. Розиск! Ми зараз з вами порішаємо все. І це реальні історії, які відбуваються з християнами. Сатана, він хоче спокій забрати твій. А я стою ще ноль на масу, мені все одно, що він каже. Кажу, ти думаєш, що ти говориш? І коли він поняв, хто я такий,
Я ще себе порубаю.
Да, і порубаю, закопаю, мені вчора говорили таке. Ми зараз тебе тут закопаємо. Так підходить до мене такий мужик і каже, ми зараз закопаю. Отак підходить, зараз тебе тут ніхто не знайде. Зараз хлопці тебе прийдуть, тобі буде капець. А знаєте, за що мені таке сказали? Я просто в одному випадку я просто проходив мимо, а в другому я просто зробив зауваження, щоб людина не курила біля входу. Все! Люди настільки злі. Сатана спеціально забирає твій спокій, щоб ти жив і далі неправильно жив, і тебе було далі не було спокою. Ти думав, що це мені погрожує, що мені треба збирати речі, мене зараз тут уб'ють. Ні! Я не біжу і не боюся смерті. Тому що я знаю, що на небесах буду, я буду з Христом. І знаєте, що далі? Він потім підійшов, пожав руку і каже, вибач, я не зрозумів, що ти віруючий, що ти з церкви, все таке інше. Я думав, тебе, ну, конечно, я дурний був. У мене є хрест, я просто хрест свій, грузинський. Ну, я не став йому далі нічого говорити, тому що він був п'яний трошки. Я розумію, що далі нема що з ним говорити. Я розумію, що це людина, знаєте, кажуть, одурманена алкоголем. Це реально робить алкоголь. А алкоголь нічого хорошого не дає. І Бог багато звільняє людей від цього. І може вас звільнити, якщо ви не маєте спокою. Будь-який спокій може дати Ісус Христос. Якщо ви спокою не маєте в своєму серці, Бог може вам цього дати. Попросіть в Нього. Люба проблема і любе вирішення проблем тільки може Бог дати. Вам треба гроші, у вас долги, вас мають вбити, ви хворієте. Тільки Христос може допомогти. Тільки Христос. І ви це можете просити в Нього. І Він тільки може дати вам. Попросіть, і Він дасть. Амінь.
Амінь.
Давайте сядемо молитися.